Друзі, вітаю! Сьогодні така цікава тема буде, як вибрати собі акумуляторний оприскувач. Попереджую одразу, я на істину в останній інстанції не претендую, я просто поділюся з вами власним досвідом. Я раніше працював садівником в ландшафтній фірмі, там було дуже багато всяких оприскувачів. Один висновок, до якого я прийшов гарантовано, це те, що не варто брати всякі дешмани. Якщо ви берете ручний оприскувач, оцього польський, це називається цей оприскувач Marolex Professional, це тупо один з найкращих. Він в мене тут трохи розібраний зараз, я ним вже не користуюся з тих пір, як купив акумуляторний собі. Позаминулому році я взяв отакий от Iron Angel, дуже довго вибирав, взяв собі такий важкий, дебелий на шістнадцять літрів, щоб якщо стаєш кропить картоплю, один раз заправив, півгорода ввалив. Мені подобалося все, але у нього є один значний недолік. У нього всередині стоїть свинцево-кислотний акумулятор. І якщо ви працювали, забігалися, туди-сюди качки, свині, єндики, у вас розрядився акумулятор, і ви його своєчасно не зарядили, приходить габела просто. Е, акумулятор одразу засульфатовується, в нього падає ємність, кілька таких циклів своєчасно не зарядили, або просто на дуже довго, там, умовно, там на місяць його розрядженим лишили, все, акумулятору приходять гайки. В цьому році я побачив отакий от револьт-оприскувач. Е, скажу чесно, в мене до нього було таке трошки скептичне ставлення, тому що мені оця штанга дуже не подобалася. Я кайфував зі штанги Marolex. От. А на тих старих оприскувачах, якими я користувався раніше, коли я бачив отакі штанги, вони були такі гамняні, що відірви й викинь. Але ця штанга, слухайте, більш-менш. Єдине, чим я в цьому оприскувачі недовольний, це тим, що немає подовженої штанги до нього. Ну, до цієї штанги подовжувач на базарі купити, це справа, я думаю, двісті-триста гривень, і воно все буде порядочок. Оприскувач десятилітровий. Якщо ви не дуже крепкий дядько, або ви жінка не дуже міцна, для вас цей оприскувач буде просто супер, він не важкий. Що мені ще не подобається? Ну, це така біда у всіх оприскувачів. Оце йо собака тип кріплень. Я, мабуть, просто візьму і через оцю дирку ще його якось стяжкою, тому що воно оце вискакує. Воно взагалі покликане полегшити, щоб ви отак могли, типу, як чіпляти його. Оп, і вчепилося, все, воно нікуди не дінеться. Ну, буває таке, що коли ви вдягаєте, оця штука вискакує, блін. Мене це, чесно кажучи, трохи вхарує. Коли берете оприскувач, дивіться, щоб отака штука була, підкладочка. У вас під нею спина не потіє. Зараз байдуже, літом жаріща, коли картоплі, то оцього буде прилипати до спини, якщо нема отакої рельєфної поверхні. Знову пропідкупив те, що я хотів давно перевірити. Дивіться, у нас же ж, я показував у відео відсік для батареї в таких поширених більш оприскувачів. Якщо оцей сокет поміняти на інше кріплення, сюди ставе, стане звичайний свинцевий акумулятор. Він сюди стане. Но дивіться, в чому фішечка. Отамо ми бачимо помпу всередині. В мене є отакі от токові кліщі. Ми ними визначимо, наскільки він вольт, цей оприскувач. Тому що Акумулятор у нас ставиться сюди. Макіта. Ну тут написано двадцять вольт, але це не двадцять вольт. Насправді там десь вісімнадцять вольт, тому що тут трошечки маркетологи потрудилися. Ну, скажімо так, на грані фола. Тому що батарейка йде п'ять послідовно, і якщо тут двадцять один сімсот, мабуть, дві паралельно, я не пам'ятаю. В цеху вісімнадцять шістсот п'ятдесят тут три паралельно, а тут дві паралельно. Напруга максимально зарядженого цього акумулятора буде двадцять вольт. Це напруга максимально зарядженого. Номінал у нього йде вісімнадцять вольт, повністю розряджений йде п'ятнадцять вольт. І коли я обирав оприскувач, мене дуже сильно переймає ще таке питання, як ремонтнопридатність. Тому що якщо я натуплю, залишу його випадково увімкненим, а в ньому не буде води, помпа буде працювати, поки не згорить. І що тоді робити? Що ми його зараз розберемо, подивимося, що там за помпа, скільки вольт поступає безпосередньо на помпу, і так як ми будемо його вже розбирати, заодно й заміряємо потужність. Хопача. Що ми тут бачимо всередині? Модель ось написано ка еф тридцять один сто десять. Пішов я, значить, до хати, погуглив і що зрозумів? Це у нас стоїть діафрагменна вісімнадцятивольтова помпа. Отут стоїть в ній вісімнадцятивольтовий моторчик. На ньому написано один і два ампера вісімнадцять вольт. Це він порядка двадцяти ватт має видавати цей моторчик тоді. В принципі, на Аліку такі моторчики є. Вони трошки дорожчі за дванадцятивольтові, вони не такі поширені, так як їх тільки недавно почали випускати. Але ми зараз візьмемо тако плюсик. Взяли ми ось, витащили від Т плюс. І дивіться, одна ще дуже важлива фішечка цього оприскувача. Ну, фільтром нікого не здивуєш, вони є у всіх оприскувачах. Але там всередині на вході, що прям дуже приємно. Всередині на вході, вон, бачите, є ще один фільтр. І навіть як ви будете кропити всякими купоросами, у вас нічого не заб'ється при цьому. Ну що ж, пробуємо, вмикаємо. Це просто кнопка вкли. А, батарейку ще треба вставити, щоб увімкнути. Пішло діло. Заміряємо потужність, увімкнули. Тут воно зараз максимум на розпилення стоїть, Іванка мені чуть поможе. Дивимося, що показує один і чотири ампера. Відкривай. Хоп. Повністю. О, о, о. Лиється прям, до нуль чотири падає. Нічого страшного, закручуй, закручуй.
<laughs> Так, і дивіться, росте. На максимум закручуй. Коротше, один і чотири ампера воно видає. Дивіться, батареєчка в нас під час замірів була вже майже розряджена, шістнадцять вольт. Це вже десь нижче середини. Да, вже розряджена фактично батареєчка була. Того ми маємо шістнадцять вольт при один і шість ампера, це десь двадцять п'ять ватт виходить потужність цієї помпи. Якщо в цілому про переваги і недоліки, класно те, що вона вісімнадцятивольтова, тим, що знову ж таки макітовські батарейки. Трошки гірше те, що вона вісімнадцятивольтова, тим, що такі є на Аліку, але якщо дванадцятивольтова стоїть триста гривень, то ця чотириста коштує, це на сто гривень дорожча. Можна сюди поставити, якщо раптом ця згорить колись, можна сюди поставити і, звичайно, дванадцятивольтову помпу. Але дванадцятивольтові батареї потужні менш поширені. При тій же потужності дванадцятивольтовій системі потрібні грубші провода, тому що потужність — це вольти помножені на ампери. І чим більше цих ампер, тим грубші провода треба. Це якщо тако коротко. А взагалі я куплю собі ще один такий моторчик, він в мене буде як запасний до оприскувача, і я влітку з нього зроблю помпу для крапельного поливу. Зроблю її, щоб кнопочку нажала і все фуричило, щоб вона могла свої розсади поливати. Зробимо ще отакий фокус. Форсуночку відкрутю повністю, щоб водичка собі лялась. Візьмемо свіжішу батарейку, залиємо всередину півторашку води. І тут ставимо на максимум. І зараз засічемо, за скільки часу він її викачає. До речі, на зарядженій батареї всього один ампер іде, бачите? Даже нуль дев'ять. Водичка біжить. За тридцять секунд. Півторашку води він викачав за тридцять секунд. А що написано тут? три літра в минуту. Ну, в принципі, плюс-мінус так і є. Він дає цей насос три літра води в минуту. Дивіться, які цікаві розкриваються можливості <laughs> з таким насосиком. Якщо ми візьмемо оцього відсікатора батареєчку, на ній написано дві ампер години, але там трошечки менше, вона ще чуть поношена, тут десь півтора. Теоретично, оцієї батареєчки має вистачати на те, щоб викачати двохсотлітрову бочку води через крапельний полив. Ну, там трошки інше, тому що там ще супротив проходження буде. Тоді отакої батареєчки точно вистачить на двохсотлітрову бочку води. Тепер, як я вже й казав, трошки проблемно в Україні вони такі вісімнадцятилітрові зустрічаються дуже рідко в продавців. На Аліку ними теж не греблю гати, їх там, може, продавців п'ять-десять продають. Вона на сто гривень дорожча за дванадцятивольтову. Проте можна зробити ді сі ді сі понижувач з вісімнадцяти на дванадцять вольт. Це така платка, яка там врізається в цю всю схему, коштує вона сто гривень. І ви можете той оприскувач, який у вас вдома вже є, я, до речі, свій Iron Angel перероблю під такі акумулятори. Хай буде вдома два таких класних оприскувача. Буде цікавий відосик про те, як я буду переробляти. Зараз на Аліку все замовлю. Я туди просто поставлю кріплення Замість базового, який йде під свинцево-кислотний А К Б, поставлю кріплення макітовське. Макітовське кріплення теж продається на Аліку. Поставлю цей D C D C перетворювач, і той Iron Angel в мене буде працювати від отакої вісімнадцятивольтової батареї. Тепер, друзі, в цілому підведемо плюси. Тут воно все універсальне, в принципі, все скрізь однакове. Стоїть помпа, в якій всередині датчик, який її вирубає, що вона не згорить. Це звичайна діафрагмена помпа. Якщо ви забули її вимкнути і не сильно ємна батарея, то вона не згорить, тому що там діафрагма стоїть, там нема всередині компонентів, які труться. І якщо ви просто забули її вимкнути, вона посадить батарею, воно не згорить. Якщо ви, звісно, будете робити це дуже часто, у вас буде перегріватись моторчик і вона таки згорить. Саме головне в нього це корпус. Тут він клеєний отут вверху корпус, а оце все, оцей бак, він литий. Він суцільно литий бак. Є тут місць склейки, давайте ще зсередини позаглядаємо, спробуємо знайти. Дивіться, тут я місць склейки не бачу, він литий цей бак, це дуже важливо, тому що коли бак у вас іде клеяний отуто по боках, якщо бак клеєний по боках, велика вірогідність, що він трісне. Коли він тут вверху клеєний, вірогідність того, що він трісне, значно менша. Звісно, він тут вверху клеєний, тому що таку конструкцію вилити форми просто не існує в природі. Якщо навіть тут щось вверху десь по шву трісне, воно дуже легко заливається якимось герметиком і працює далі. Що стосується оцього всього, воно все заміняємо, але якщо брати оприскувач за скільки він там, щось тисячу двісті чи що коштує, і у вас вдома є макітовські батарейочки, то, будь ласочка, ви собі взяли і користуєтеся. Якщо у вас дванадцятивольтові батарейки вдома, ну тоді варто брати якийсь інший оприскувач, який буде під дванадцять вольт. Друзі, на цьому поки що все. В наступних відео буде прикольна акумуляторна пилочка і новенький акумуляторний сікатор, який я купив своїй тещі, огляд зробимо. Буде багато цікаво, підписуйтесь на наші інші соцмережі, Інстаграм, Телеграм і так далі, все в описі. Якщо ви любите комп'ютерні ігри, в мене є ігровий канал Ігрович, ми там стрімимо Сталкера і збираємо мільйони для Зе Се У. Приєднуйтесь, буде кайфово. На цьому все. Всіх обняв, підняв. До зустрічі!